Тарас Григорович Шевченко, Гоголя. За думою дума рою вилітає. Одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці. Може, й Бог не бачить, кому ж її покажу я, і хто ту мову привітає, угадає велике слово. Всі оглухли, похилились в кайданах, байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу, Багилова, брате, не заревуть в Україні вольної гармати, не заріже батька сина своєї дитини. За честь, славу, за братерство, за волю України не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві. Цебто бачиш, лепта удовиці при солові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться й плакать.